Основні фейки, ІПСО та маніпуляції ворога, які були спростовані центром протягом цього тижня. На Харківщині місцеві жителі отруїли військовослужбовців 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Таку інформацію активно ширять роспропагандисти. Як доказ, рашисти демонструють відповідний рапорт, буцімто від імені командира 2-го десантно-штурмового батальйону. Верифікувавши інформацію у служби зв'язків з громадськістю 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади ДШВ ЗСУ, центр повідомляє, що це фейк. Випадків з отруєннями військовослужбовців продуктами, які передали місцеві жителі за місцем дислокації бригади, не було ні зараз, ні раніше, зазначили у військовій частині. А зараз підбірка основних фейків та маячні РФ на Заході, яку Кремль просуває через псевдоекспертів, ручних пропагандистів та прихильників антиукраїнських настроїв. Канадський журналіст Аарон Мате заявив, через те, що США не змогли змиритися з існуванням нейтральної України, не змогли змиритися з перспективою миру в Україні, а отже із втраченою можливістю послабити Росію, через більш як 2 роки ми все ще маємо цю жахливу війну. Подібними заявами Аарон Мате намагається ввести в оману глядачів, переконуючи їх в тому, що Сполучені Штати винні у продовженні війни проти України. Насправді саме Росія вторглася в Україну, порушила всі свої обіцянки та домовленості протягом війни і продовжує свою криваву місію по захопленню суверенної української держави. Канадський юрист Дмитрій Ласкаріс на своїй сторінці в Екс написав: «Немає жодного, повторюю, жодного шансу на те, що Україна стане членом Європейського Союзу. Це все театр, друзі. Початок переговорів про вступ до ЄС – це фейковий приємний наратив, створений для того, щоб відволікати нас від знищення України». Подібними тезами Дмитрій Ласкаріс намагається дискредитувати процес євроінтеграції України. Наша держава вже зробила значний прогрес на шляху до членства в ЄС, виконавши низку важливих реформ, які визнали і підтримали європейські лідери. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.